Українська нація має свого поета і мислителя, національного речника духу Ліну Костенко, відомого у своєму народі письменника, до голосу якого не може цей народ не дослухатися, бо її голос чути навіть тоді, коли поетеса мовчить. Цей голос звучить у вічному конфлікті геній-юрба, у полярному зіткненні людської душі та грішного світу, в протистоянні гармонійного і дисгармонійного.
Я, що прийшла у світ не для корит, що не люблю юрби та телекамер. О, як мені упікся і обрид щоденний спорт боротися з биками. Я обираю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душе моя, не плач, ці види спорту вже тепер жіночі.
Поетичний досвід Ліни Костенко унікальний потужною креативністю слова. Її слово не втрачало автентичного сенсу, не губило національної ідентичності, воно зберігало в собі відбиток передвічного слова, через котрого все повстало, його благодатну свіжість, наснагу, радість відкриття перспективи вічності, те, що дарується кожному з нас разом із талантом творити слово, і що ми так часто марнуємо.
Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», — сказала вона неохоче. «А може, візьму». «Ти собі затям, — сказала вона суворо, — за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати?»
Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Ліна Костенко – геніальна поетеса, неперевершена, яка може простими словами, що їх уживають всі, сказати такі глибинні речі, які можуть перебудувати душу, настроїти її, як камертон. Ліна Костенко – особистість із великої літери, особистість цілісна, відкрита, безкомпромісна, без подвійних стандартів. Вона не дає шансів на брехню нікому.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ушукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Здавалося б, це так просто – бути собою щодня, щороку, все життя, не зраджувати собі, не продаватися, не піддаватися спокусам, які лукаво обступають тебе зусібіч. Це просто. Треба тільки дорожити своєю внутрішньою свободою, добротою, пам'ятаючи, схибиш у малому, втратиш у великому, надто якщо ти поет-митець.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Ліна Костенко для величезної кількості людей є чільною поетесою нашої сучасності. Це означає, що її слову вірять як одкровенню, найвищій правді, чистій істині, втіленим у витонченому й досконало відшліфованому вірші. Її поезії знають на пам'ять, з них цитують афоризми, строфи кладуть на музику. У своїх віршах Ліна Костенко дякує за потребу слова як молитви. «Я тільки у слові жила». А як це пояснити людям, що звикли сприймати світ за картинками? Та й кількість пустопорожніх слів, фільмів, картин, звуків зростає із моторошною швидкістю, а слово поета має зовсім іншу щільність. Умирають майстри, залишаючи спогад як рану. У барельєфах печалі уже їм спинилася мить. А підмайстри іще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. Дуже дивний пейзаж. Косяками ідуть таланти, сьоме небо своє пригинає собі суєта. При майстрах якось легше, вони, як атланти, держать небо на плечах, тому і є висота. Присутність Ліни Костенко серед нас, сущих серед тривог, відчуваєм постійно. І тоді, коли вона говорить, і тоді, коли мовчить. Вона особистість, може, саме тому навіть і її мовчання буває красномовнішим за слова.
Ми мовчимо, поезія і я. Ми одна одній дивимось у вічі. Вона не знає, як моє ім'я. Мене немає в нашому сторіччі. Я не зійшла, посіяна в бетон, не прийнялась морозами прибита. Я недоцільна, наче камертон у кулаці кошлатого бандита.
Сьогодні у Ліни Василівни день народження. Ліні Костенко 95. Гадаю, найкращий спосіб привітати поетесу, розгорнувши томик її віршів, і тим самим залишитися з нею наодинці. Уривок із поеми «Мандрівки серця» «Кровоточивий граніт». Є тиша мудрої задуми і недосягнутих світів, є тиша радості і суму, є тиша вічності і снів. Але є тиша найтихіша, найглибша тиша, тиша тиш, народжена громами тиша німих солдатських кладовищ. Гадаєш, цвинтар це та й годі, а під землею цілий світ, світ недоспіваних мелодій, світ недокреслених орбіт. Нові міста неповторимі із незбудованих будов, картини геніїв незримі і недолюблена любов. Усе, що в душах променилось, жило можливістю в руках, не втілилось і не здійснилось, перетворилось в марний прах. Колись блукали предки в хащах, під небом спали уночі і винайшли якусь там пращу, щоб добувать собі харчі. Коли ж навчилися кувати, міркує далі мандрівник, то щоб на звіра полювати, зробили перший дробовик. І захищатися ж од звіра. Але минав за віком вік, проти людей пістолі і мортири, а проти звіра просто дробовик. Бронею змінювались лати, і вже до того кожен звик. Проти людини бомби і гармати, а проти звіра той же дробовик. Цвітуть безсмертники й волошки, і материнка, і чебрець, та більш ніж квітів на могилах, в могилах сховано сердець. Все, що буде, було і що є на землі, і 100 тисяч разів уже бачене й чуте, сірі вузлики ранку, твої солов'ї, все це тільки одне нерозгадане чудо. Знаю склад біосфери, структури кислот, все, що є у природі, сприймаю як даність. Я людина 20-го віку, і от Зачудована, бачу лише первозданність.
Вечоріє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу.
Розбігайтесь, людоньки, хто кудою, горобець із білою бородою. Що за диво дивніє? На віку вперше бачу бороду отаку. Може, він старішина чи мудрець? Може, він заслужений горобець? Ні, несе у дзьобику він пір'їнку. Пригодиться діточкам на перинку.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє. Все зветься Україна, така красива, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ліна Костенко – найвизначніша сучасна українська поетеса. Літературознавці вже давно її охрестили живим класиком. Її слово настільки переконливе, народне, що, здається, воно твоє, а поетеса підслухала і просто виклала на папері. Ліна Костенко пише серцем, яке в неї сміється, плаче і болить. Ідеш за нею і шукаєш у її поезії, як лікувати біль. Читайте поезію Ліни Костенко.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.